У музеї історії Надвірнянщини відбулася виставка творчих напрацювань студентів Прикарпатського національного університету. Захід зібрав чимало присутніх. Серед них директор Навчально-наукового інституту мистецтв Володимир Федорак. На виставці представлені бакалаврські роботи студентів спеціальності образотворче мистецтво. Володимир Федорак каже, що у працях видніються унікальні почерки. Основною темою для дискусії з учнівською молоддю обрали питання, як можна творити в умовах війни.
Хочемо трошки поспілкуватися на предмет того, як в сучасному світі молода людина може себе знайти. Мова йде про вибір спеціальності, вибір якогось напрямку. І, зокрема, як в образотворчому мистецтві, так і в питаннях, які пов'язані, наприклад, з сценічним мистецтвом, з менеджментом, соціокультурною діяльністю і з іншими напрямками. Загалом в нашому інституті мистецтв в Івано-Франківську ми маємо більше 10 спеціальностей, готуємо від вчителів образотворчого мистецтва, від мистецтвознавства і аж до сценічного мистецтва, відповідно музичного, інших напрямків.
Також чоловік назвав кількість представлених робіт та анонсував наступну велику виставку.
Тут є 15 робіт, і це тільки початок. Ми плануємо іншу велику виставку вже весною, яка буде відбуватися, можливо, в іншій локації. Там буде представлено, мінімум 20-30 робіт.
Хлопець Павло – студент і зараз працює над своєю дипломною роботою. Пояснює, що на виставці представлені три спеціалізації – графіка, іконопис та малярство. Розповідає, з чого починається сам процес роботи.
Робота завжди починається з ескізу, з якоїсь ідеї, а ідеї, ну, якесь напрацювання, роздумування, а пізніше вже через деякий час народжується твір і можна його представити на виставці. Це графічна робота, тобто я розумію, що автор спершу розробляв ескізи, закладав якусь ідею, пізніше робив підмальовок, картон, ну, не знаю, там він якісь свої особисті сенси закладав. Ось, а саме особливості цієї техніки це є вирізання на лінолеумі. Тобто він брав лінолеум, вирізував, наносив малюнок, вирізував його і пізніше під пресом друкував декілька аркушів.
Ростислав Стесько пригадав співпрацю між територіальними громадами Надвірнянщини та університетом імені Василя Стефаника. Така співпраця, за словами пана Ростислава, надає нові можливості, зокрема, знайомить молодь із можливою майбутньою професією за рахунок свідомого вибору після побачених робіт з презентацій.
Є певні зобов'язання і певні можливості, передбачені цим меморандумом, в тому числі, що стосується з боку наукової сторони, тобто з боку Прикарпатського університету імені Василя Стефаника, це надання допомоги там, де потрібно наукову, методичну, практичну допомогу стосовно Написання грантів, стосовно розвитку тих чи інших галузей, стосовно підготовки фахівців, які професії, які зараз є необхідні, яких відчувають потребу наші громади надвірнянські. І з нашого боку ми також розуміючи, що на нашій території, на території Івано-Франківської області знаходиться один з найпотужніших вищих навчальних закладів України, який входить у топ-10 найкращих, тому було б гріх не використати це для його популяризації, тому що ми розуміємо, що це заклад, який дає якісну вищу освіту, і було б гріх не використати для того, щоб розповісти про це нашим старшокласникам, тим, котрі стоять зараз перед вибором, куди ж далі піти після закінчення відповідно своїх навчальних закладів, ліцеїв чи гімназій.
Начальниця управління культури та туризму Богдана Ковалюк висловила подяку керівництву Надвірнянського ліцею номер 2 за долучення дітей до заходу.
В музеї у нас дивляться цю виставку і слухають ці розповіді ліцеїсти ліцею номер 2, а це наші діти, це мистецькі діти, тому що ми самі знаємо, що ці діти завжди з нами. Тому принагідно дякую Людмилі Михайлівні Смуріковій за те, що вона веде таку лінію мистецьку виховну в цьому ліцею. Дякуємо дітям, що прийшли. Ну і, звісно, сподіваємося, що наша українська культура, наш український дух завжди буде жити і не лише жити, а і завжди перемагати, як і це завжди свідчить історія нашого краю.
Захід слугував хорошим прикладом можливостей людської творчості та результату кропіткої праці, яка видніється крізь час, що своєю чергою свідчить про кваліфіковане середовище для зростання людини в цілому.